Всім привіт, друзі! Продовжуємо рубрику «Питання-відповіді» до керівника практики кримінального права та процесу юридичної компанії «WINNER» Євгена Мурченка. І зараз ми узнаємо, як діяти, якщо вас викликають по повістці у якості свідка. Чи це небезпечно, чи треба чогось остерігатися, чи треба хвилюватися, і чи значить, що вам можуть оголосити підозру. Що робити людині, коли вона отримала повістку на виклик до слідчого, детектива? Як правильно діяти? Що в першу чергу?
В першу чергу треба проаналізувати свою господарську діяльність, зрозуміти, які в нас є ризики, до чого може е, звернути увагу сторона обвинувачення, і вже в подальшому готуватися, ще раз готуватися, тому що допити бувають дуже складні, і правоохоронці зазвичай задають дуже багато питань, які між собою дуже пов'язані.
Чи е, значить, що людину викликають у якості свідка, що її можуть допит закінчити у якості підозрюваного?
Так, звичайно. Це все відбувається. Бувають такі е, кейси, бували в наших випадках, коли ти приходиш як свідок, ти не дуже хвилюєшся, ти розумієш, що ти не при чому, тебе викликали в якості свідка, а вже після допиту тобі вручають повідомлення про підозру, і ти вже в якості підозрюваного. Але тут важливий момент, що е, свідчення, які отримані під час допиту у якості свідка, вони не можуть бути доказом, якщо в подальшому цій особі дали підозру.
Зрозуміло, далі поговоримо на нашому вебінарі. Друзі, підписуйтесь, реєструйтесь на вебінар. Буде цікаво, поділимося багатьма кейсами, практичними знаннями, як правильно діяти, не наробити помилок. До зустрічі на вебінарі. Посилання на реєстрацію буде під даним відео.